Блядь, я просто в шоці. <laughs> Приїхали ми за цим пінопластом під басейн. Ми не розчитували, що він тупо так стоїть дорого. Щоб ви понімали, одна е, штучка отака а, коштує шість сімдесят дев'ять. шість сімдесят дев'ять. Нам таких е, штучок надо. Я їбу, блядь, скільки вони там, штук тридцять таких надо. І це тільки о, під низ під басейн. Коротше, якби я знала, що нам так дорого обійдеться басейн, то не знаю, я б його не брала. Дешевше було би їздити у платний басейн. Ось а, басейн дев'ятсот євро. А, ми заказали фуру піска. А, пісок там, не знаю, в районі теж прийде рахунок. Це ж німці, блядь, вони ж не говорять, скільки що стоїть. Заказуйте, пришлемо рахунок. Рахунок там має бути в районі ста п'ятдесяти євро. Тепер нам треба оця підложка під низ. Єбать, одна штука шість сімдесят коштує. А, зараз, коротше, ми посчитаємо, скільки нам треба цих штук. І, коротше, басейн нам обійдеться, не знаю, в тисячі, наверно, півтори.